Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми, і стало відомо, кого ж все ж таки ми отримаємо безкоштовно за сім днів. Цим героєм буде Аліса Чудасійка. Давайте ж разом подивимось, як вона виглядає, а далі розберемось із її навичками. Погнали! Ось така дівчинина з дуже великим мечем, навіть вищий меч, ніж вона, який палає. І, друзі, просто зверніть свою увагу на ось цього пухнатого монстра, який знаходиться в неї е, позаду. Давайте я вам його трішки збільшу. Пухнастий кролик йде вбивати. Давайте, е, мені нагадався зразу ж таки один момент з дуже цікавого е, мультика. Зараз я вам його включу, слухаємо уважно.
Ліквідувати людську расу! Вам капот, люди! Люденяку на гіляку!
Люденяку на геляку. Добренько, добренько, друзі. Вже цікаво мені, чи він буде просто висіти, чи він буде якось там взаємодіяти. Ну, було би прикольно, щоб він якось хоча б рухався. І е, що хочу сказати, дяка тим художникам, що його сюди прикрутили, бо це дуже і дуже прикольно, як на мене. Е, окей, друзі, йдемо до її навиків. Але насамперед прочитаємо, що розробники за неї самі думають. Аліса – це гібридний завдавач шкоди, унікально створений для домінування в битвах на арені, завдяки своїй здатності як контролювати, так і знищувати ворожу команду. Ідеально підходить для всіх режимів арени. Аліса є чемпіоном, який отримує значну користь від точності, але не боїться вівці. Щоб ще більше підвищити її роль як Д Д, її пасивна навичка компенсує потребу у високій точності додатковим потенціалом шкоди. Йдемо до навиків, будемо розбиратися. Звісно ж таки, я додам переклад навичків, ви зможете самі їх е, прочитати. Погнали по навиках. А один називається Гостромеч. Атакує одного ворога двічі, завдає додаткового удару, якщо ціль має активні навички на перезарядці. Кожен удар має вісімдесят відсотків шанс зменшити тривалість довільного бонусу на е, цілі на один хід. Що можу сказати? Давайте подивимось на книжечки. На книжечках двадцять відсотків до демеджу і плюс двадцять відсотків до е, шансу.
Прикольна навичка. Атакує два рази, якщо є перезаряджені навички у противника, б'є третій раз. Ну, ну і окей. Цікаво, який вже буде тут коефіцієнт. Так, це легендарний герой атаки, і чи буде вона вбивати, чи, чи піде за скелетором разом з ним на склад. Карти грати. А два називається Пастка часу. Атакує всіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шанс збільшити тривалість перезарядки всіх навичок ворогів на два ходи. сімдесят п'ять відсотків шанс скоротити шкалу ходу кожної цілі на п'ятнадцять відсотків. Якщо тривалість перезарядки принаймні однієї навички було збільшено максимально, натомість скорочує її шкалу ходу на тридцять відсотків. Що на книжечках? На книжечках перезарядка буде складати всього-навсього три ходи, плюс додатково буде сто відсотків шанс. Фактично, це є е- кращою навичкою трішки, чим у Товсторога його А два. І, друзі, е- ось ця приписочка перезаряджає навички всіх ворогів на два ходи, вона трішки може вводити вас в оману, бо по факту, якщо Аліса походить з А два, перезарядить ворогам навички, то вони один раз будуть ходити з автоатаки, а другим ходом, тобто наступним, уже будуть мати всі навички перезаряджені. Так що, ну, якось, якось воно ось так працює. Е, прикольна навичка, потрібно буде багато точності, щоб вона змогла перезаряджати ворогів. Але трішки пізніше розберемось в загальному, е, чи хороший герой, чи, чи не дуже. А три називається Вбивця королев. Атакує во- одного ворога, ігнорує двадцять відсотків захисту цілі. Ну, фактично, вшитий, е, вшитий сет інтуїції, так? Якщо вбиває початкову ціль, атакує ворога з найнижчим здоров'ям. Також ігнорує двадцять відсотків захисту цілі. Тобто, по факту, атакує два рази. Якщо вбиває початкового героя, то додатково атакує в кого саме менше здоров'я. На книжечках, що ми бачимо, плюс двадцять відсотків до демеджу, і перезарядка буде складати всього-навсього три ходи. Це досить і досить коротка перезарядка. І вже цікаво, які тут будуть коефіцієнти. На А два фактично там не мав би бути високий коефіцієнт, а ось на А три, я думаю, десь чотири з половиною п'ятірка мало б бути, тоді вона би досить і досить прикольно пахала. Але не забуваємо, що є скелетик, якому все рівно, наскільки в тебе сильна ваншот навичка, він скаже, давай, давай її сюди.
Пасивна навичка. Пасивна навичка складається з двох е, частин: пасивний ефект і активний ефект. Пасивний ефект пасивочки. Щоразу, коли атакує, завдає три відсотки додаткової шкоди цілям за кожен хід, що залишився до перезарядки їхніх навичок. Додаткова шкода підраховується окремо для кожної цілі. Активний ефект пасивочки. Повністю перезаряджає одну з своїх навичок щоразу, коли вбиває ворога. Діє раз за навичку. Друзі, ось е, активний ефект досить і досить цікавий. Того що, для прикладу, якщо ми ходимо перший раз Алісою, з А три вбиваємо ворога, то повністю перезаряджаємо А три, бо фактично у нас немає більше ніяких перезаряджених навиків. Відповідно, якщо першим ходом ми будемо ходити з А два, а далі з А три, то буде вибір між двома навичками і якусь одну рандомну перезарядить. Ну і якщо з автоатаки ми вже в середині битви будемо також когось вбивати, то рандомно перезарядимо собі якусь навичку. І ця пасивочка виглядає досить і досить сильно. А ось пасивний ефект пасивочки – це плюс додатково три відсотки шкоди цілям за кожен хід, що залишається до перезарядки їхніх навичок. Це мається на увазі не тільки якщо вона їх перезарядила, а навіть якщо хтось е, з ворогів походив, в нього ця навичка пішла на перезарядку, нехай буде е, перезарядка цієї навички складає три ходи, то вона додатково буде дев'ять відсотків шкоди наносити цій цілі. Так що пасивочка дуже і дуже хороша. Е, Вже мені цікаво, які будуть коефіцієнти. По навичках мені вона подобається. Відповідно, якщо ми будемо хотіти її брати на аренку і нам потрібно герой з перезарядкою, тут вони мали на увазі, що вона не боїться вівці, бо вона перезаряджає просто так навики. Ось, але потрібно давати їй велику точність. Або можна робити її чистого Д Д, дати їй десь там триста точності, вона зможе перезаряджати ворожих Д Д. Але в такому випадку нам потрібно буде зробити так, щоб вона була досить швидкою, щоб вона могла походити і не могли ворожі Д Д її обігнати. Е, ви знаєте, аура, до речі, збільшує атаку у всіх битвах аж на тридцять відсотків. Е, по навиках вона досить і досить прикольна, як на безкоштовного героя, ну, особисто мені подобається. І тут не потрібно нічого, е, нічого робити, ми просто заходимо в гру, сім днів забираємо, далі заходимо в гру ще е, декілька днів просто граючи, ми отримаємо ще на неї душу. А п'ята душа на героя Д Д, ну ви зрозуміли, бустане її досить і досить сильно. Так що, в кого не було е, подібних героїв ваншот, ну це просто буде ключик.
ключик для того, щоб її використовувати. Я думаю, що вона буде досить і досить, досить часто появлятися на аренці. В P V E якомусь контенті вона не така цікава, тобто тільки на арену ми захочемо її брати. Ну, чесно, вона мені подобається. І я радий, що вона саме безкоштовна, але не на злитті або не за якісь івенти, карти, або за що вони ще придумають, не знати. Стало відомо, що Аліса буде першим героєм е, хорошим. Будемо бачити, які будуть далі герої. Напиши свої думки з приводу цієї героїні, чи тобі сподобались її навички, чи не сподобались, чи є в тебе ваншот Д Д, яких ти любиш використовувати на аренці, і як ти з скелетиками е, справляєшся. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.